І якщо ви вже придбали намисто, зараз я вам просто рекомендую а, собі до такого набору взяти саме браслет. Ви тільки подивіться. Боже, дивлюся, милуюся просто у захваті від такої краси. Подивіться, як виблискує кожна намистинка, як окрема така планета. Браслет, от саме такі ці вставочки, так, мені дуже подобаються саме ось ці вставочки з гематитом, довжина дев'ятнадцять сантиметрів, діаметр чотирнадцять міліметрів наших камінчиків. Боже, яка прикраса, дівчата, прикраси з натурального каменю, розкіш за доступною ціною. От, ну, ну правда, а, ось при всій м, а, кількості такої недорогої біжутерії багато жінок продовжують віддавати перевагу прикрасам з натурального каміння. Як би якісно не було зроблено прикрасу з імітацією каменю, все ж таки справжній матеріал виглядає розкішніше, що не говори, так? От жоден штучний матеріал не зрівняється з красою а, з натуральним каменем. Халькопірит. У нас сьогодні браслет з халькопіриту. Це мінерал, що складається із заліза, міді та сірки. Він зазвичай має такий а, жовтувато, такий жовтуватий чи мідно-червоний колір, іноді з відтінком фіолетового чи зеленого. От саме такі відтінки, от навіть важко описати його так, одним словом назвати колір. Халькопірит має металевий блиск і часто зустрічається в родовищах міді та інших металів. Його також можна знайти у різних породах, таких як сланці та вапняки. У магічній практиці халькопірит вважається каменем процвітання та достатку. Йому приписують здатність залучати фінансове благополуччя та успіх у справах. Деякі вірять, що він також допомагає у розвитку інтуїції та сприяє прийняттю важливих рішень. Тому, дівчата, а ще й зі знижкою сімсот п'ятдесят гривень вже класна вартість, а ще зі знижкою. Зі знижкою буде цікавіше, так? <laughs> Лєра, дай нам знижку. Ну, кількість обмежена, я розумію, вартість вже доступна, клас, але ж багато дзвоників, всі хочуть бути красиві і підкреслити свою вроду ось такими прикрасами. Давай! чотириста дев'яносто дев'ять! Клас! Ну, чотириста дев'яносто дев'ять зовсім інша справа. Хочеться вже взяти слухавку до рук, набрати за безкоштовним номером, так, операторів нашого кол-центру нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Називайте обов'язково код товару чотириста сорок два. Сьогодні це браслет халькопірит, саме мультикольоровий з гематитом, довжина дев'ятнадцять сантиметрів. Боже, як виблискує, тут хочеться кожен камінчик показати. Ось сульфідний мінерал цінується за яскравий колір і блиск, а також За позитивний вплив на енергію та психіку. Хоча халькопірит може бути не таким поширеним у магічній практиці, як деякі інші кристали. Його унікальні властивості можуть бути корисними як у ритуальній, так і в повсякденній магії. Ось тут, я не знаю, чи видно, ось навіть залишають такі трішечки зріз, щоб ви бачили, що це саме справжній халькопірит. Ось він тут прямо виблискує. Боже, яка краса! Ну це щось неймовірне. Я дивлюся, вони настільки а, класне оце поєднання з гематитом. А, я нагадую, що діаметр, зараз вам заміряю. Діаметр камінчика у нас іде чотирнадцять міліметрів. Дивіться, мої красуні. чотирнадцять міліметрів діаметр камінчика. Довжина дев'ятнадцять. І код товару обов'язково вказуйте чотириста сорок два код товару. Коли телефонуєте, я нагадую, що доставочка у нас без... Боже, як він виблискує! Ну це ж неможливо очей відірвати від нього. Так, хто придбав вже намисто. До речі, зараз вам ще, можливо, продемонструю для тих, хто, ну, можливо, ще й не доєднався. У нас ще є таке намисто, дівчата. Ось таке намисто. Якщо ви ще не придбали собі, ось можна прямо комплектом брати. Я вам навіть зараз скажу намисто чотириста сорок три. От намисто, код товару чотириста сорок три. От можете телефонувати і прямо комплектом собі замовляти. Якщо ви будете замовляти комплектом, от у мене прямо рука зачесалася, прямо напросилася, що це має бути комплект. Зверніть увагу, що ну дійсно комплект ідеальний. Якщо ви берете ще комплектом собі, так, то отримуєте знижку сто гривень. Господи, чотириста дев'яносто дев'ять сьогодні у нас браслет, не пам'ятаю, скільки було намисто, але теж там була вартість наддоступна, як для м, такого намиста. І якщо ви берете е, дві м, пропозиції, то ще й знижка в сто гривень. Тому, дівчата, користуйтеся нагодою, беріть собі ось таким комплектом. Зараз приберу, щоб зайвий раз не муляти око, не відволікати саме ем, від браслетику, тому що саме зараз на слот браслету, але от я прям побачила, це має бути комплект. Ну, дійсно, така краса, хочеться тільки в комплекті і ніяк по-іншому. А нам час рухатися далі. На жаль, нам треба вже вирушати далі до наступних пропозицій. А ви, дівчата, залишайтеся з нами, і хлопці також, тому що ще попереду дуже багато чого цікавого на вас чекає. Тому за мить знову з вами в цій студії.